Я зварила свою каву, і це не вона. Така перлинка переливаючася. Я думаю, що тут нічого тяжкого. Треба перевертати дурнець. Купили салат. Один такий купили салат з селедкою. Дійсно було дуже неочікувано, але приємно. Ось що вийшло. Всім привіт! Новий влог. У мене сьогодні вихідний. Коля на роботі. Учора в Колі вихідний був. Сьогодні в мене, позавчора у нас общий <laughs> вихідний був. Ну, хоча Коля і так на рибалці був. Я збираюся готувати собі їсти. У мене буде добрий сніданок. Не знаю ще який. Хотіла вам показати, що вчора <coughs> банани, які я даю поступово бадіку сюди. Вчора Коля наловив багатько риби. Тут є і коропи, і карасі, і лящі. І там засолили. Хоча я хотіла жареної, але не хотіла жарити. <laughs> Така ситуація у нас. Я прокинулась 8:30. Дякувати чоловіку, він сходив з баді, <laughs> я змогла довше поспати. Погода сьогодні у нас, ну, м'яко кажучи, так собі. Вітерець, бачите, там вдалечі. Чим сьогодні зайнятися, навіть не знаю. Їсти хіба що приготувати. Бо так, в принципі, справ немає. І то добре, може, хоч відпочину. 9:30. Мій сніданок готовий. Сіра, трошки камембер, пару кусочків салка такого, яєшниця, там грінка із намазкою творожною, і пару кусочків м'яска, і овочі. Ну і, звісно, що кава без молока. Такий у мене сьогодні суповий наборчик. Не знала, що приготувати, тому вирішила не заморачуватися, а зготовити те, що є. Нарешті, нарешті я додивилася свій серіал. І закінчився він дуже класно. Я дуже багато пропадала через той серіал, багато не знімала, багато де не ходила. Але, напевно, мені він був потрібний, щоб відпочити, щоб не заморачуватися. Можливо, це так впливає на мене те, що, ну, з кожним днем все ближче-ближче приходить осінь. Хоча, якщо чесно, попереду дуже багато цікавого. Є те, що ми вже запланували, і залишилося трішки, трішки, щоб то було. Наговорила таких загадок, але хто в темі, той в темі.
Фух. 12 година. Треба щось робити, а робити зовсім нічого не хочеться. Сіла за монтаж відео. До речі, в минулому відео розповіла про цю колекцію. Але щоб ви знали, спойлер вам, це було сьогодні. Так як я в суботу і в неділю мало знімала, влог вийшов дуже маленький, а цю справу я відтягувала 2 дні, тому вирішила сьогодні це зняти і вставити в той влог. От такі вам секретики. Тому ця колекція ще на столі. Я думаю, вона буде на столі, поки <laughs> не прийдуть нам ці полочки. А він, ну що йому це скажеш? Баді. Баді. Тобі удобно там на столі, да? Да? І я очікувала це завтра. А в итогі, я так розумію, що це те, що ми ждали, прийшло сьогодні. Зараз провіримо, чи це це, чи це не це. Підсказка. <laughs> Баді, що там? Дивимося, да? Тарарарам. Що тут, що тут? Ви вже зрозуміли? Я да. Хоча не зразу. Я позвонила зразу чоловіку, бо думала, що це він знову щось замовив. Потім побачила, що замовник я. І зрозуміла, що це однією рукою не підніму, бо це тяжко. Що ти тут уже тягаєш? Ось тут. Це все странно виглядає. Я не так трохи це все уявляла і замовляла. Баді, що ти робиш? Тікай! Треба розкрити, чи тут немає інструкції. Трішечки не так я собі це все представляла. Ей, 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 ей! Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Я на кухні, по-перше, хочу щось приготувати. Напевно, стушити якесь рагу. А по-друге, у мене ж є турка, яку я ще не спробувала. Кава, яку я, напевно, рік тому рекламувала. Це з України мені прислали. Перша моя реклама була. Я не знаю, чи її тут вистачить мені. Напевно, ні. Прийдеться відкривати і робити мішанку, да?
Але, блін, для цієї кави я хотіла би якусь гарну баночку, якої у мене немає, бо у мене всі банки зайняті. Класно би було купити ось таку якусь банку, да? Куди ж її пересипати, хто її зна, да? Але обов'язково її треба пересипати в якусь банку. Добре, буду, значить, варити з цієї, але тут дуже мало. Відкрию і закрию поки прищепкою. Ой, як ароматно пахне кавою. Надіюсь, що вона дуже смачна. І це все закриваємо. Треба купити якусь гарненьку баночку і пересипати. Холодна вода, я буду так робити. Сипемо просто щіпоточку солі. Не знаю, я так варю каву. Якщо хтось варить по-інакшому, напишіть мені, в чому я була не права. І ставимо на вогонь. Плями від води біленькі. Клас, так, так гарно виглядає. Ну все. Потім, коли вона закипить, корочка зробиться, її перемішати. І потім, коли вона почне підніматися, її виключити і дати осісти. Чи виключити і перемішати. Я вже забула все. Ну все. І тепер дати їй, ай, гаряче, настоятися з 5-10 хвилинок. Блін, сюди добре. Так. Тим часом я витягнула овочі, хочу їх накришити, щоб поставити тушкувати. Я зварила свою каву, і це не вона. Це не вона, тому що <laughs> я її пересолила. Я її трошечки вилила і додала просто гарячої води. Але смачно. Я би хотіла, щоб це було традицією варити каву зранку, але так як нам на ранок на роботу, мені проще зробити так. Проще взяти звідси капсулу, запхнути сюди і витече просто кава. Да? У мене тут процес, я нарізала часник і помідорки, це чекаю свого часу. А тут у мене, як я вам показувала, морковка, цибулька, цукіні, паприка, трішечки олійки, і я зараз залью це все кип'яченою водою, яка у мене вже зробилася, да?
І добавлю томатної пасти, і приправ, і нехай це все тушкується. Коля прийшов з роботи. А я думаю, що тут нічого тяжкого. Що вони складаються як обичні полочки, але хто його знає. Звісно, тобі сюди теж треба. Я думаю, це... А ні. Я думала, це якось отак, але ні. Можна зайти подивитися, як вони виглядають.
Там є інструкція.
Де? Отам?
Там лежить на кроваті.
А. І у нас будуть полочки. А ну покажи, бо я вже й не пам'ятаю.
Ага, тут ще всі граніти нема.
Ага. Угу. Полочки отакі будуть, бачите? А ще, що дуже було неочікувано. Гляньте, Коля мені квітки приніс. Дійсно було дуже неочікувано. Але приємно. Дуже гарні. Тут у мене тушиться вже рагушка. Але ми йдемо збирати там поличку. М'яко кажучи, це капець. Такі деталі тут зібрали. Йдемо по інструкції вдвох. Збираємо зараз оцю частину. Зібрали, скрутили це, подобавляли. Я в інструкції розбираюсь, Коля круте. Але ще там вон деталі є. Куди вони, непонятно. Але це далі історія дальнішньої сторінки. Що це значить?
Добре, тепер це скручувати, ні?
Да. А на що ті деталі? Я що, дві полички заказала? Вони всі такі получають, ті самі деталі, да?
Угу.
Я не розумію. Ну добре, зараз розбиратися будемо. Один, два. Ми вже все зробили. З Колею потратили на це годину, щоб розібратися, бо пару раз закрутили, а все не так закрутили, як би хотілося. От, зложила такий букет. У мене залишалися хризантеми. В общем, залишалися оці квітки. Коля приніс мені троянд, то я зробила букет.
Також, ой, за цей час, поки ми тут складали, зробилося рагу. Я його пересипала в меншу сковорідку, тому що поки ми там возилися, трішечки пригоріло, і щоб та агара не попала от сюди, я пересипала все. Що я тут роблю? Процес. Треба перевертати блинець. Тільки ще я не придумала. Ай, катастрофа. З чим вони будуть? Уже один скуштувала. Дуже смачно. Одна поличка висить уже. Блін, бачите, заматьорені стіни. Це ми там воськалися, поки то все міряли, і то так позамацували. Я намагалася вологою тряпкою зробити. Ну, так трішечки ліпше стало, але не до кінця. Ось ще одна поличка висить, яка буде там трішки вище. Отак ми хочемо зробити по цю картину. Ну, подивимося, що вийде. А ще, блін, <laughs> коли ми цю поличку цепляли, у нас впала... Ой, блинчик. У нас впала оця рамка. І знаєте що? Вона, в общем, розклеїлась. Її треба або степлером отут зробити, або склеїти, або такі желізні штуки і повкручувати шурупики. Вийшла з бідронки. Купила такий сир, ще творог. Такий сирок із творогом змішаю, ванільний цукор. І Коля попросив солодкої якоїсь води. Мірінди купила, бо він любить. А він цепляє там тим часом другу поличку. Ось що вийшло. Тільки треба отой тубус вверху забрати. Бо мені видається, що він лишній. Ось я цей забрала. Гарно. Подобається. Гарно вийшло. От одна бутилочка ще появилася там, тому що вона була тут, там зверху лежала, бо вона сюди нікуди не влазить. Це все треба поприбирати і робити мені блинці. Да, Вадік? Ну все. Намучились, звісно, але вийшло гарно. Мені подобається, і це найважливіше, що ми задоволені.
Мені подобається. Гарно вийшло. Такий уголочок. Хто там каже, що ми там якісь алкаші чи що, <laughs> то ні. Це всі подарені бутилки, які ми будемо збирати. Не знаю навіщо і коли ми їх будемо пити, але збираємо. У нас 6 годин майже. А ще гляньте, який букет гарний. Клас. Ароматний. І ще у нас така погода. На вулиці моросить дощ, і в таку погоду так хочеться лежати. Ну ніяк не йти до роботи. Бачите, я <laughs> вчора вийняла з вікна, бо був сильний вітер і вікно ходило.
Продовження влогу. Зараз чоловік прийде. Ми з роботи приїхали дуже рано сьогодні. І мені сьогодні цілий день хотілося цього хот-дога. Ми зазвичай на Орлені беремо, але сьогодні вирішили в Жабці взяти. Бо в нас жабка тут відкрилась. Ну, дешевше. Дешевше, бо ми взяли картошка і сосиски в паніровці. Я хотіла крильці, але крильців не було. І два хот-дога, то вийшло нам 24 злотих. Але соусу взагалі нема.
Ну.
Тобі теж? Не відвела душу. На Орлені один хот-дог стоїть 9 злотих, да, наверное? Але соусу капець скільки, а тут просто булка без соусу. Не смачно. Ми були ще в магазині, тому невелика розпаковка. Таких два порошки жидких купили, бо була акція. Коли купляєш два, один 70% знижки. Молоко, фарш 1, фарш 2, без коментарів. Помазки творожні дві. Ой, я забула, що я ще салат купила. Ну, купили салат. Один такий купили салат з селедкою, один із ковбаскою. Потім 4 батончики.
Знову без коментарів. Песто.
Що це пес?
Печінка куряча. І три пакети сміттєвих. А ти спеціально взяв 60 літрів?
Не по акції були.
А були ж, мабуть, і 35.
Не було.
І ми скупилися на 186 злотих. Це ще туди цигарки входили. Ну, трішечки потратили грошей, бо порошок коштував. І ці всі жіночі приблудки теж коштували грошей. Погода капець. Я нарешті їду на нігті. Страшно повідростали, плюс трішечки у мене тут надломчика є. На цій руці, до речі, просто повідростало. Мені на четверту у нас знову ж таки йде дощ. Я навіть <laughs> гумаки надягнула. Через те, що ми закінчили роботу 12:30 і приїхали в час, я встигла вже зробити їсти. Вам, до речі, не підзнімала, тому що я дивилася кіно. Що я зробила? Зробила гречуню, зробила печінку, начистила картошки, бо чоловік на вечір захотів пюрешки. І я ще зробила таке овочне рагу із фаршем. Я молодець, їсти є на сьогодні і на завтра. Спокійно можу їхати на нігті. І повертатися додому відпочивати. Там, до речі, нам мають посилочки поприходити, але ще не прийшли. А ще я вам вчора хотіла розповісти і так закрутилася, що не розповіла. Вчора, 9 вересня, якби ми не поміняли дати отпуска, ми могли бути в отпуску. От вчора. Але так як ми змінили отпуск, ми ходимо до роботи. Ну що, ви готові? Я вам кажу, це експериментальний розрив. <laughs> По-перше, дивіться, такий перла ніжна. І так, 1, 2, 3. <laughs> Це називається інь і янь. Це не то, що я не могла оприділитися, це така задумка була, побачила в інтернеті. Тільки на цій руці в інтернеті просто був матовий чорний, а на цій перлинка така, і тільки золотісті ці були, волна, да? Але в Ульяни не було золотистого, зробили срібні. Так що це рука інь і янь. Це, знаєте, коли не могла оприділитися, але це не та ситуація. Як Ульяна каже, у неї чоловік каже, і що було в автора на умі? Ну, гарно. Головне, мені подобається. На чорному взагалі, типу, прикольно вийшло. Я кажу Ульяні, коли мені надоїсть дивитися на цю чорну руку, я просто подивлюсь на ось світло і заспокоюся. <laughs> От такий експеримент вийшов у мене цього разу. Звісно, на чорному дуже гарно видно. Я задоволена, що я зробила одну чорну, одну бежеву. Таку бежеву перлинку. Я вам ближче покажу. Ось, бачите? Така перлинка переливаючася. А це матовий чорний. Гарно. Должна була просто чорна матова бути, але я запропонувала Ульяні зробити такі. Подобається, да. Мені ходити з ними, в принципі, недовго, я думаю, не надоїдять. Ви бачили цю шайтан машину? Я таке перший раз бачу, щоби треба було скачати це приложення, потім все там заповнити свої дані, потім через Bluetooth підсоєдинитися до цієї шайтан машини, яка віддасть мені посилки. Баді, замовила собі такі кросівки. Модні. Так. ТНФ. Треба міряти, чи вони взагалі зручні є. Ну, ніби ніде не коцнуті, ну, не рахуючи ось. Замовляла на цьому сайті, що й продаю одяг, да? На Vinted. Коштували вони або 55, або 50 злотих. Баді, що лізем? Ну, що ти там хочеш? Треба так зробити.
Бадюня, що лазим? Коля, треба, щоб ти поміряв шапку. Я хотіла тобі теж заказати, але не знаю, чи таку довгу, чи таку коротку, як я собі замовила. На, поміряй.
Добре, подожди мене.
Що?
Ну, попадай.
На. Баді зразу. Колі хотіла таку саму замовити, але чорну. Тільки не знала. Ні, тобі, мабуть, довгу таку треба, да? Ні, Колі добре, що не замовила таку коротеньку. Колі таку високу треба замовити. Бо там є різні. Ця шапка щось там теж 40 злотих коштувала. А ще все для мене поприходило, для Колі ще в дорозі. Те, що я замовляла. Так вийшло. Якісь кросівки одні Коліни ще не відправили навіть. Баді, ну успокоїшся ти чи ні? В пакетах з Бідронки. Тут пальто, плащ. Такий плащик замовила. До шапки, до речі, нормально. Хотіла взагалі плащ в пол замовляти. Але добре, що не замовила. Плащ теж щось 30 чи 40, ну щось такого, 30 чи 35, 40 злотих, ну щось такого. А я хотіла на Тему замовляти за 150. Баді, <laughs> що ти тут рвеш оце, га? Кросівки поміряти. Ну, ніби зручно, я не знаю. Тут буде. Типу за 55 злотих. Фірмові, чому б і ні. Взимку можна ще буде на роботу в них літати. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах.